Це крісло треба звідсіля нахуй винести.
Так, зарізала кабанчика. Е, фасую тепер морозиловочку. Щось таке зварила. Ви ж бачили мого кабанчика, я ж вам показувала. О! Ще треба сходити, там пару цих кинути. М, Та покривал позакривати. Срачі. Бо там розказують. <laughs> Так смішно читати ваші оті бредятину, чесне слово. Це капець пише. Та в неї покривала висять, щоб його срачі позакривати. Ой, артисти. Ну, ізвиняйте. Ладно, промовчу. Оце щас матюкатися буду. Це таке. Ну, хай люди розказують. Хочеться їм так, хай вони думають, хай розказують. А що я зроблю? Не всім же так жити шикарно, як вам. Оце я би не показала ті срачі, ва- ви б це не задумалися і не написали б. А так, дивіться, розімнулися, трішки пописали, пощолкали отим е, тим. А то бабушкам, діду, ну ні, бабушкам буду розказувати. Дє- За дідушок опиту не знаю, не, не буду казати. Бабушкам покупляли айфони, і вони давай строчити, та на лавочках сиділи, кості перемивали, так, хоч общалися, а це ж давай. Це ви представляєте, ти хоч по селу п'ять чоловік чи в городі там на тому сидить, і вони їм кості помиють. А це ж е, скільки в них е, цього людей побачити і розказати, і о, хай душу одведуть. Так, зараз трішки пофасую, поховаю морозиловку та будемо вже братися за ту рибу. Бо я ж за неї так і не бралась. <clears throat> Полежала вона, короче. А що як сили покидають, не, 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 не робиш, короче. Короче, это вои, <laughs> это самое. <laughs> Ну такое.
Ви ж там не забудьте написати, чи правильно я склала м'яско, чи неправильно. Це реберця були, це не м'яско. М'яско ось лежить. Зараз по цей самий та по цей самий по тавой. Ой, знову. <laughs> Боже, блядь. Ой, вушко. Всі люблять вушко. Ще зуби дозволяють, то можна трішки поїсти. Вушко. Око. М. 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 У мене кульочків немає. А зараз знайти кульочки, то трішки порізати м'яско. Знайшла. Ой-ой-ой. О! А, пельменів наробити, там морозиловку накидати. А, не накидай, треба муки купити. А по муку треба їхати. А їхати треба далеко. <laughs> Треба вже собі купляти кабанчика.
Все. Трішки є. Це ще сховаю. А вушка відрізати. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Розкидаю. Заховаю. І беремося за рибку. О. Дивіться, як в мене розпалася досточка. Я в шоці. Все, все. М. Ще треба доску оцю дубову відрізати і на ній різати. Ото саме, са- саме точно буде. Ой, щось хрящик. <laughs> Щось хрящик тугенький попався. Так, я відношу, мені треба поховати. А як танцюю, як дурне оте. Головне тепер не загубити його. Зараз я поцю. Ще вечором кров'янки принесуть. Домашня. <clears throat> сто п'ятдесят гривень у нас кілограм. Сало. Сало, сало.
Лежи. О. З цим розібралися. Беремося до вчорашньої риби. Так що переходьте в наступне відео.